Покращення за графіком. Думки ефірні.
Бачили оце? Про їхні нові, більш зручні графіки, півгодинні відрізки. Вони нас замордують своїми удосконаленнями. Це ж уявіть, яка зграя нероб там над цим працює. Потім, після покращень підуть поліпшення, стабільність і нарешті, в кінці шляху, вони почують кожного. Треба швидко думати, винаходити систему генерації енергії кожному на кожному місці і тікати від цих професіоналів, щоби вони свої нововведення застосовували до самих себе. Якщо нас не буде в їхній енергосистемі, в них почнеться неймовірна економія. З'явиться зайва енергія, яку вони зможуть накопичувати і навіть комусь продавати. Або використовувати на власних, вкрадених в країни заводах. Не потрібно буде ремонтувати і замінювати купу обладнання кінцевих користувачів через відсутність потреби. І Пітун залишить їх в спокої, бо ця хвора істота бажає впливу на українців, а не на них. Вимоги для винайденого. Система повинна бути недорогою, легкою у відтворенні, в обслуговуванні і в підключенні. Щоби вона могла подавати енергію в існуючу квартирну сітку, аби не потрібно було міняти ані дроти, ані прилади. Щоби знадобилося тільки відключення від зовнішньої системи, аби не було перетікання назовні і проблем з цими контролерами.